Хто зневажає рідний край, той серцем немощний каліка. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Коли землі не було свої, коли ми були батраки, шукати долю в чужім полі прийшлося, сестри і брати. Тепер чому, не розумію, покинувши своїх дітей, ви рветесь правдою й неправдою, світ за очі, дітей очей. Та копійчинка не вартує каліцтва серця і душі дитинки вашої. О, люди, хто змусив вас? Де палачі? Де ті керманичі пузаті? Невже не жаль їм цих дітей, що при живих батьках зростають сирітками серед людей? Подумай, братчику й сестричко, вертайтесь до своїх дітей, до матінки, землі своєї, бо втратиш їх, її й себе.